Доброго дня! Як встановити Google Class та почати ним користуватися? Для того, щоб встановити на Android пристрій Google Class, заходимо в Play Market і у рядку пошуку печатаємо Google Class. Можна російською, можна українською, можна англійською мовою. Саме перший посилання — це те, що нам треба. Установити. Встановлюється і можна звідси відкрити його. На початку нам пропонується під'єднати обліковий запис, під яким ми будемо працювати. Обираємо з тих, що в нас є, той самий запис, що ми створювали для навчання. Також нам пропонується сповіщення, дозволяємо, щоб бути в курсі всього того, що у нас робиться в Classroom.